Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, а також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Всім гарного перегляду, поїхали.
Не тяни.
Следопыт Сарина. Завдання називається. Нажимаємо прийняти.
Помни о солнечном колодце.
Завдання не важке, нам потрібно його здати просто в другому NPC. І після цього відкриється ще додаткове одне завдання. Дивіться, нам потрібно от сюди від цієї башні наверх пробігтися, і все, вона тут стоїть. Чи він, чи вона, не пам'ятаю. Вона нам дасть завдання, ще одне. От ми прийшли до неї і здаємо це завдання.
Вечное солнце направляет нас. Час воздаяния близок.
От таке легеньке завдання. Якби дають опит за це. Ну і плюс ми завдання виконали. Всім гарного перегляду, всім пока, гарного дня.